Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про поезію, але про поезію на військову тему. Адже ця тематика завжди була важливою складовою літературного світу, адже вона відображає яскраві емоції, відданість та героїзм людей, які знаходяться в умовах війни. А більш детально про неї та почитаємо твори сьогодні в нашій програмі з поетом Володимиром Осьмак. Пане Володимире, радий вітати вас.
Так.
В нашій студії. Давайте почнемо взагалі з того, як давно ви почали писати свої твори.
Та, зі школи почав писати, але тоді не було такого, як кажуть, такої біди, як зараз. Оце 14 рік, з 14-го року я пишу. Спочатку було на російській саме мові, так як я починав на російській мові писати. А потім я зрозумів, що треба на українській, на своїй, на рідній мові.
Угу.
І писати так, щоб це брало за душу, щоб люди розуміли, що це потрібно. Я не хочу, щоб донести ту біль, страждання, те, що я бачив, і те, що люди переживають зараз. Може, вони словами своїми не можуть сказати. Може, я зможу словом своїм донести.
Донести до них.
Ось ці страждання, переживання їхні.
Так.
Отой біль, де вони поїхали десь за границю, як птахи сполохані полетіли туди, бігли, їхали, і як їх там сприймали. Теж у мене теж є в цих віршах. Кожна мить, кожна те саме, якась з поляками в нас було. Теж в мене написаний вірш є на цю тему. І ось останнє про те саме звертання Зеленського до своїх партнерів. Написано ось 18 числа і 19-го про те, що наші воїни, коли йдуть, до них хтось не так, не привітається, не бачить саме їх. А це треба побачити, що він там на війні, а буде він сьогодні живий чи не буде.
Тобто ви переносите на аркуш паперу те, що відбувається навколо вас, навколо країни, навколо світу, так?
Навколо нас, в країні. Так.
Так, але чому ви обрали саме військову тематику от зараз?
Ну, зараз такий тяжкий час, що не розповісти про це ж неможливо. Як так? Зашториться і все. Ні. Це біль не тільки мій, а й нашого народу. Як бачиш, як гатять так, що я звиняюсь. І не написати це, я думаю, що неможливо. Я не можу не написати про це.
Пане Володимире, давайте підтвердження ваших слів, один із творів для наших телеглядачів на ваш розсуд, який ви вважаєте.
Так, давайте. Це називається вірш «Звертання Зеленського до наших партнерів». Ось, біль такий тяжкий, в собі втримати я не можу. Закричу на цілий світ, щоб мій голос клекотом орлиним до сердець він ваших долетів. Кожен з вас, щоб зрозумів, що у нас ідуть тяжкі бої за свободу і за волю. Я благаю, нам допоможіть вправитися з цією тяжкою бідою, щоб її перемогти. Разом з вами будемо сильними, бо і на вас вороги мають свої плани хтиві. Не боріться, я кричу, станем з ворогом до бою. Та щоб потім не жаліться, що на поміч не прийшли. Та не ждіть, що милосердним з вами ворог буде, бо він світом володіти захотів. Разом станемо до бою, разом справимося з бідою. Ворог наш не за горами, він бажає, щоб між нами завжди були чвари. Та сімейні ваші чвари ви у себе припиніть, не сваріться і між нами. Будем щирими братами, миру мир, ні війні. Будем разом сильними, поки сонце нам ще світить, не захмарена блакить. Люди добрі, нам допоможіть. Ми бажаємо кращу долю, б'ємося за свободу і за волю, щоб у світі був надійний мир.
Дуже, пане Володимир, дуже гарно і дуже влучні слова прозвучали в цьому творі. Як відбувався процес написання цього твору?
Ну, як би вам сказати, І писав, і те саме переписував, і те саме, поки знайшов ті слова, які треба. Як кажуть, витягнув з душі, з серця, і те саме, і слізьми, і з болю сам плакав над цим.
Тут дуже влучні слова, дуже гарні. Я думаю, що більшість телеглядачів, які зараз дивляться, більшість, якщо не всі, також їм ці слова повинні потрапити точно в душу, тому що це дійсно те, що зараз відбувається, і ми будемо сподіватися на те, що все зміниться, і все-таки партнери звернуть увагу на те, що відбувається, і не будуть стояти осторонь.
Так, так.
Пане Юрію, повернемось до теми нашої програми. Як взагалі відбувається процес, от ви як людина творча, так, яка пише вірші, і ми тут дуже часто зустрічаємось з поетами, з поетесами, і мені завжди цікаво, як проходить процес написання і звідки вони беруть натхнення. Багато хто каже, що просто прогулюючись містом, дивлячись телевізор, можу спати вночі, прокинутись від того, що мені прийшло натхнення, і записав там якісь два-три рядочки, і потім продовжив.
Так.
Як це відбувається у вас? Хтось каже, я себе заставляю, я сідаю і починаю писати.
Ні, не заставляю.
Як це відбувається у вас?
Це буває, ну як сказати, оте, що я бачив, і підсознання моє, оте внутрішнє, як, можна сказати, як, ну, як вулкана або це набралось, і потім воно виливається. Виливається в оці строки.
Тобто нема такого, що ви себе заставляєте, сідаєте, щоб написати якогось вірша.
Оці... Ні, нема такого. Буває таке, написав декілька рядків, а потім вже друга обстановка, друге те саме, вже час пройшов. І тоді приходиться заставляти.
А чи важко писати емоційно? Чи важко емоційно писати от вірші саме на військову тематику?
Тяжко, тому що ця кожна рима, кожне те саме, все болісно віддається. Я ж кажу, бо буває, що сам плачу над тим. У мене є вірші «Крихітка», там те саме події в Одесі були. Якщо пам'ятаєте, Зеленський виступав і казав, що дитинку, те саме, і жінку, і дитинку, те саме.
Так.
А у мене остаються, дитинка погибла, а чоловік з жінкою остаються. І там оце все переживання, як вона, значить, і пестила його, і те саме, і годувала, і як шкарпетки в'язала в цей час, коли дитинка спить, коли побігла, а там велика діра. І вона впадає в забуття, те саме. А потім як очулилась, Вийшла з цього стопору і хотіла кинутись в провалля. А чоловік каже, туди звідталі нема вороття. Каже, якщо ти помреш, то до ранку не доживу і я. Оце таке ось.
Тобто емоційно все ж таки важко справлятися з цими рядками.
Так, ну це ж це переживання, воно, як би вам сказати, дуже тяжко. Просто так, воно не дається.
Пане Володимир, під кінець нашої програми, нашої розмови, хотілося б ще один з ваших творів для наших телеглядачів.
Добре.
Будь ласка.
Ну, все. Це не цурайтесь наших військових. Буває, що військові наші йдуть, і я ж кажу, ніхто не привітається з ними. Буває, що в черзі стоять, я кажу, йди сюди, ставай на моє місце, я піду в чергу потім.
Так, це дуже, до речі, дуже актуально в наш час.
І ну, оце я зараз прочитаю.
Прошу.
Не цурайтесь наших воїнів. Котрий рік іде війна, не скорилась наша Україна, всі атаки відбива, моя нене, люба, мила. Її доньки та сини, мужні та сміливі, вороженьки б'ють щосили на землі, в повітрі і на морі. То вшануємо ми їх, всіх своїх героїв, тому що вони захисники, наші воїни, герої. Привітання їм скажіть: слава, слава Україні, слава, слава героям. Я не лізу йому в душу, але з ним я привітатись мушу. Я радію, коли його бачу, йому щастя побажаю і щасливу вдачу. Слово лагідне знайду, привітаюся я з ним, що із посмішкою він. Він мене теж зустрів, ніби друга я зустрів, що давно не бачив, але я не знаю, коли знову я його побачу, бо йде він на війну. А я вслід йому кричу: слава, слава ЗСУ! Може, я його вже востаннє бачу. Повертайся, я йому кричу. Та не можу втримати сльозу і тихенько плачу, але пошепки шепчу скрізь гірку сльозу: слава, слава ЗСУ.
Дуже ще раз підтвердження того, що це емоційно дійсно досить важко. Це дуже гарно, але це навіть слухати досить емоційно важко. Але на цьому будемо ставити крапку в сьогоднішній нашій розмові.
Так, так.
І, пан Володимир, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, студії Першого міського.
Спасибі вам.
Дуже дякую.
Спасибі.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер» і говорили ми про вірші на військову тему. У гостях у нас був Володимир Осьмак. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.